Голгофа, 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 побути тут кожному слід, цій тиші далекий є світ. Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій.
Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Боже, порятуй наш дім, збережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На коліна стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над Нами. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого бажання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш серця мого бажання, коли я гіркі сльози лью.
Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге.
Слухає Господь вирок Пилата, готовий за людство життя віддати. Який же ти добрий, Ісусе милий, вмираєш за нас на хресті невинний. Ісусе милий, сьогодні тебе невинного засудили на смерть. Тебе, який робив добро, навчав, оздоровляв, воскрешав. Тебе били, колючки тернини впиналися у твою голову, пошматоване тіло стікає кров'ю. Один же з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них: «Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь Люд згине. Так ухвалили вбити Ісуса. Ісусе, сьогодні Україну засуджують на смерть. Хто б міг подумати? Найбільша, найкраща країна у центрі Європи стікає кров'ю. Яка місія України? Можливо, світу вигідно принести в жертву Україну, щоб оберегти себе від Путіна і йому подібних. Хоча як буферна зона, Україна влаштовує Європу. Господи, дай сили пройти цю хресну дорогу.
Життя прожити, не поле перейти, щоб квітів не стоптати і щоб любов знайти. Квіти любові, Ісусе, зриваю, хоч руки калічу, та далі все рву, дорогою правди у вічність ступаю.
Стація шоста. Вероніка витирає обличчя Ісуса. Паде на коліна свята Вероніка, підносить хустину до Божого Сина. На ній свій відбиток лишає Господь, і тим піднімає з колін свій народ. Крізь натовп до Ісуса підходить смілива жінка і витирає його зболене обличчя. На хустці Вероніки залишається його відбиток. Мужній народ стоїть, і воїни, і жінки, і діти. Світ часом проявляє своє милосердя і витирає кров і піт з тіла України, яке все у ранах, у шрамах, які кровоточать і не заживають. Світ не чує крику, волання українського народу, не бачить розрухи і смертей, які принесла війна в Україну. Це все бачить Бог. Коли у світу закрите серце, Господь з нами. Він допомагає. Світе, прокинься, прояви свою людяність і любов до ближнього. Сьогодні Бог дає тобі ще один шанс. Вероніка не боялась, не стояла осторонь. Чого боїться світ? Світе, стань Веронікою для України. Господи, наповни милосердям світу.
Хочу я з тобою жить, Спасе ти мій дорогий.
Стація восьма. Ісус промовляє до жінок, які плачуть.
За людей Христос страждає, Але він не відступає, це любов його свята, нам дає нове життя.
Багато людей, що йшли за Ісусом, дивлячись на тугу і страждання Його, та кілька жінок вирізнялися з люду, бо гірко ридали за Спаса свого. Бачачи страждання і муки Христа, плачуть жінки, українські жінки, матері плачуть за своїми дітьми, плачуть діти за своїми батьками і матерями. Скільки життів забрала війна, скільки страждань і терпінь вона принесла українському народу. Прийде день, і я витру кожну сльозу з твоїх очей. Заберу весь біль, завданий тобі на землі. Ісусе, потіш всіх, хто плаче, почуй молитви українських матерів, у яких стискається і обливається кров'ю серце від переживань, болю і терпіння, які просять за своїх дітей. Дай сили вистояти і перемогти.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як Божая мати молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась.
Дев'ята. Ісус падає втретє під тягарем хреста.
За людей Христос страждає, але він не відступає. Це любов його свята, нам дає нове життя. Це любов його свята, нам дає нове життя.
Світу правитель з терновим вінком втретє впаде ледь живий під хрестом. Що ж ти вчинив, бездушний Пилате? Бога ведеш до смерті, до страти. Пройшовши майже всю відстань хресної дороги, Ісус втретє падає під хрестом, де людина безсила, діє Бог. Ісусе, твої сили вичерпані, але ти встаєш, пересилюючи біль. Твоя любов дає тобі сили. Скільки б таких падінь в України, сотні міст, містечок, сіл, і ми падемо, не маючи сил. Втрачаємо наших героїв, втрачаємо території, але стоїмо. Як Україні важко нести хрест, але вона йде вгору до перемоги над злом. Вона захищає світ. Сьогодні це її місія. Її хрест стане Символом спасіння. Господи, огорни своєю любов'ю Україну, допоможи піднятися і перемогти.
Вже зближається година, сонце ясне вже заходить, чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить.
Стація 14. Ісуса вкладають до гробу.
За людей Христос страждає, але він не відступає. Це любов Його свята, нам дає нове життя.
Лежить Ісус Христос у гробі. Марія плаче у жалобі. Не плач, пречистая, святая, любов Христа до нас без краю. Ісусе, Твоє тіло кладуть до гробу. Плаче Марія. Вороги радіють, думають, що це кінець, але це тільки початок. Ти виконував свою місію, врятував світ від гріха і неволі диявола. Господи, Україну також хочуть вкласти до гробу, хочуть стерти з лиця землі. Радіє супостат, коли бачить смуток, біль, розруху, хоче, щоб зло запанувало. Не допустити цього, Господи, допоможи нам здобути перемогу і воскреснути разом з Тобою. Ти ж можеш, Господи, Ти любов і найбільше добро. Через 3 дні гріб, до якого поклали Твоє тіло, буде порожній. Допоможи, щоб якнайшвидше український народ здобув перемогу.
Любов прийшла до нас одної днини, хоч біль стискає серце у Христа. Любов була народжена в дитині, сильніша смерті, страждання і гріха.
Ісусе, після важких мук і терпінь, після хресної дороги і смерті на хресті, Ти воскрес. Господи, допоможи Україні пройти свою хресну дорогу. Допоможи нам у цій важкій війні здобути перемогу. І був вечір, і був ранок.
Після ночі приходить день, після темряви настає світло. І небо, і весь світ належить Богові. Бог не остання надія, а єдина. Важливо пройти нашу хресну дорогу, дорогу до Воскресіння. І ми постанемо із попелу і руїни, воскреснемо до нового життя.
До тебе, наче фіміам, і серце лине без упину. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя нас записав в твоєму слові живому. Ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, що на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя нас записав.
Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав.